Вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов, і сьогодні в мене рубрика переоформлення. Це моя перша вишивка бісером «Золота рибка». Як бачите, дата її оформлення п'ятнадцяте липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це сама-сама перша схема, яку я придбала і вишила власним підбором, тому що номерів бісеру не було вказано. Оформляла, як бачите, на двосторонній скотч, я ще не знала, що так не можна робити, а також на степлер, і рамка зовсім не по розміру. Тож сьогодні попрацюємо і надаємо друге життя цій роботі. Зараз я познімаю всі ці скрепки, скотч і почнемо далі працювати. Тоді я вважала, що якщо це така невеличка робота, то її можна вдома оформити з підручних матеріалів. Як бачите, використала якусь обкладинку з блокнотом. Скрепки це були звичайний степлер, навіть не будівельний. Ось так в мене виглядала перша моя зворотня сторона. Жах. Але що поробиш? Це буде вже пам'ять, що колись я так вишивала. Бісер розпускати я не буду, просто переоформлю цю роботу. На самій тканині також залишилися сліди скотчу, їх нічим не можна звести, я вже пробувала і спірт, і нашатир. А це я прикладаю, як в майбутньому буде виглядати робота. Я планую зробити квадратною, зменшити рамку, вона була десять на п'ятнадцять, а зробити десь десять на десять. Ось бачите, підрізаю краєчки, щоб вони були рівні, потім я їх обпалила сірниками, щоб вони не розпускалися. І зараз примірюємо, наскільки треба зменшити рамку. Хотілося б лишити більше повітря, але ж не вийде, треба закрити оті плями від скотчу, тому рибка буде без повітря. Але в мене є гарна ідея, як зробити так, щоб вона ніби у воді буде. Далі в мене впав штатив і телефон, і я вам не засняла процес, як я відпілювала зайві сантиметри рамки. Складна ця робота, не заздрю я багетчикам, як треба дотриматися, щоб кут був сорок п'ять градусів. У мене це вийшло не з першої попитки, спроби вірніше. Але якщо ви вже бачите це відео, значить в мене щось вийшло. Отаку я робила натяжку на картон. Рамку для цієї роботи я змінила кардинально, щоб вона не мала вигляд дерева, побачите пізніше, що вийшло. Ось така у мене вийшла натяжка, намагалася натягнути більше, але картон почав згинатися. А ще я згадала дитинство і ліпила мушлю та зірку. Скажу одразу, зірка зламалась.
І ось нарешті мій результат. Рамку я вкрила шпаклівкою по дереву, потім зашкурила і вкрила акриловими фарбами блакитного і синього кольору. Затонувала, наробила приск, щоб оце було схоже на хвилі та море. Мені подобається, а як вам? Дякую всім, хто дивився відео. Напишіть, як вам ідея. Чекаю в коментарях. Пока-пока.